Ви виходите вранці у свій ідеальний доглянутий сад, вдихаєте свіже повітря, смакуючи майбутній урожай, і бачите це. Ваша соковита капуста схожа на швейцарський сир. Листя хости порізане так, наче над ним попрацював божевільний дизайнер, а на землі блискучі слизькі сліди. Знайома картина. Так, це вони. Тихі нічні диверсанти, слимаки. Здається, що боротися з ними марно. Але що, якщо я скажу вам, що більшість садівників роблять одні і ті самі помилки, які перетворюють їхні ділянки на справжній курорт для цих шкідників? У цьому відео ми не просто перерахуємо банальні поради з інтернету, ми розкриємо повну стратегію війни зі слимаками та покажемо метод, який змусить їх обходити ваш сад десятою дорогою. І найголовніше, зробимо це безпечно для вашого врожаю та домашніх улюбленців. Готові повернути свій сад собі? Тоді дивіться до кінця. Перш ніж кидатися в бій, давайте розберемося, хто наш ворог. Слимаки – це черевоногі молюски, близькі родичі равликів, тільки без мушлі. Їхнє тіло на вісімдесят відсотків складається з води, тому вони обожнюють вологу і ненавидять сонце. Саме тому їхні навали починаються з настанням сутінків або в дощову погоду. Вдень вони ховаються в затишних вологих місцях, під дошками, камінням, у густій траві. Багато хто думає, що слимак – це невинна і повільна істота, але це небезпечна омана. Один слимак за ніч може з'їсти обсяг їжі, що дорівнює половині його власної ваги. А розмножуються вони з неймовірною швидкістю, відкладаючи сотні яєць за сезон. Тож, якщо ви бачите одного-двох, будьте впевнені, десь поруч ховається ціла армія, готова знищити ваші труди. Розуміння їхньої біології – це перший і найважливіший крок до перемоги в цій довгій і слизькій війні. Тож почнімо з головного. Чому саме ваш сад перетворився для них на справжній рай на землі? Відповідь проста. Ви, найімовірніше, несвідомо створили для них просто ідеальні умови. Слимаки шукають три речі – вологу, укриття та їжу. Якщо ваша ділянка затінена, якщо на ній є купи бур'янів, старого листя чи дощок, це для них просто п'ятизірковий готель. Густі насадження, де земля довго не просихає, Це їхній улюблений ресторан зі шведським столом. Вони просто обожнюють прохолодні, вологі та темні місця. Тому перший крок до перемоги – це генеральне прибирання. Прорідіть загущені насадження для кращої циркуляції повітря та доступу сонячного світла. Приберіть з ділянки все сміття, дошки, каміння та бур'яни, під якими вони можуть ховатися вдень. Власне, ваше завдання – залишити їх без даху над головою, зробити їхнє перебування на вашій ділянці максимально некомфортним і незахищеним. Це основа, без якої всі інші методи будуть лише тимчасовим заходом. А тепер поговоримо про головну помилку, яку роблять навіть досвідчені садівники. Ми самі їх підгодовуємо, навіть не здогадуючись про це. Йдеться про неправильний полив. Більшість із нас поливає сад увечері, після заходу сонця. Логічно, правда ж? Вода не випаровується, рослини отримують максимум вологи. Але для слимаків це рівносильно запрошенню на нічний бенкет. Ви створюєте ідеальне вологе середовище, яким вони з комфортом пересуваються від однієї рослини до іншої всю ніч. Що ж робити? Змініть звичку. Почніть поливати рослини виключно вранці. За день верхній шар ґрунту встигне підсохнути, і до вечора, коли слимаки виповзають на полювання, їм буде набагато складніше пересуватися сухою поверхнею. Цей простий трюк – полив під корінь і лише в ранкові години – вже здатний скоротити популяцію шкідників на вашій ділянці в кілька разів. Це не знищить їх повністю, але серйозно ускладнить їм життя і зробить ваш сад менш привабливим. Наступний етап нашої оборони – створення фізичних бар'єрів. Слимаки мають дуже ніжне тіло. Вони інстинктивно уникають усього, що може його пошкодити або висушити. І ми можемо цим скористатися. Йдеться про правильне мульчування. Проте не всяка мульча підійде. Наприклад, свіжа трава чи солома навпаки стануть для них комфортним вологим прихистком. Нам же потрібно щось зовсім інше. Ідеальним бар'єром стануть матеріали з гострою або шорсткою текстурою. Розсипте навколо цінних рослин або по периметру грядок смуги з грубого піску, дрібного гравію, деревної золи, подрібненої яєчної шкаралупи або подрібнених мушель. Для слимака переповзти таку перешкоду – це все одно, що для нас пройти босоніж по битому склу. Вони цього просто не робитимуть. Важливий момент – такі бар'єри потрібно періодично оновлювати, особливо після дощів, адже вода може їх ущільнити або змити.
Це трудомістко, але неймовірно ефективно для точкового захисту найвразливіших культур. Давайте детальніше зупинимося на найпопулярнішому народному засобі – яєчній шкаралупі. Навколо неї точиться багато суперечок. Одні садівники запевняють, що це панацея, інші ж кажуть, що це повна нісенітниця. То де ж правда? А правда, як завжди, криється в деталях. Якщо ви просто великими шматками поламаєте шкаралупу і розсиплете її, жодного ефекту не буде. Слимак легко переповзе через такі тупі край. Секрет у правильній підготовці. Шкаралупу потрібно висушити. Бажано в духовці, щоб вона стала крихкою, а потім подрібнити до стану дрібної гострої крихти. Практично до порошку, але так, щоб зберігалися гострі краєчки. Саме ці мікроскопічні гострі частинки ранять ніжне тільце молюска і змушують його повернути назад. Отже так, яєчна шкаралупа працює, але тільки за умови правильного подрібнення. І не забувайте, що це ще й чудове джерело кальцію для ґрунту. Тож ви отримуєте подвійну користь – захист і добриво. Головне – не лінуватися та ретельно її підготувати. А що, як я вам скажу, що ваша ранкова кава може врятувати ваш урожай? Так, слимаки терпіти не можуть кофеїн. Для них це сильний нейротоксин. Тому використана кавова гуща – це чудовий засіб для відлякування. Після того, як ви випили свою каву, не викидайте гущу, висушіть її та розсипте навколо рослин, які хочете захистити. Аромат кави відлякуватиме слимаків, а абразивна текстура створить додатковий фізичний бар'єр. Більше того, кавова гуща – це чудове органічне добриво, багате на азот, калій та магній. Вона трохи підкислює ґрунт, що особливо сподобається гортензіям, трояндам та хвойним рослинам. Якщо ви не п'єте каву, можна приготувати кавовий спрей. Заваріть міцну натуральну каву, остудіть, розбавте водою один до одного і оприскайте листя рослин. Це створить невидиму захисну плівку, яку слимаки краще обійдуть стороною. Просто екологічно і з подвійною користю. А тепер про класику жанру. Метод, про який, напевно, чув кожен садівник. Це пивна пастка. І так вона справді працює, причому феноменально. Слимаки обожнюють запах, бродіння та солоду, він для них непереборно привабливий. Але й тут є свої хитрощі.
Щоб зробити пастку максимально ефективною, візьміть будь-яку невелику ємність, стаканчик з-під йогурту або обрізану пластикову пляшку. Вкопайте її в землю так, щоб краї були на рівні ґрунту або трохи вище, буквально на сантиметр. Це потрібно, щоб у пастку випадково не потрапили корисні комахи, наприклад, жужелиці, які, до речі, теж полюють на слимаків. Налийте в ємність трохи пива, приблизно на третину. За ніч у таку пастку можуть потрапити десятки шкідників. Вони сповзаються на запах, падають всередину і тонуть. Розставляти такі пастки найкраще ввечері, у місцях найбільшого скупчення слимаків. Вранці залишиться тільки зібрати улов та оновити приманку. Не хочете ділитися пивом зі шкідниками, або його просто немає під рукою? Не біда. Існують не менш ефективні альтернативні приманки, які легко приготувати власноруч. Слимаки реагують на будь-який запах бродіння. Тому можна використовувати кефір, кисле молоко, розведений у воді мед або варення з додаванням дріжджів. Чудово працює і звичайний компот із сухофруктів, який трохи постояв і почав бродити. Рецепт простий. На літр води додайте пару ложок будь-якого старого варення чи цукру та чайну ложку сухих дріжджів. Дайте суміші постояти в теплі пару годин, щоб розпочався процес бродіння. Запах буде не найприємніший для вас, але для слимаків це справжній магніт. Заливайте цю рідину в ті самі вкопані в землю пастки. Ефект буде нічим не гіршим, ніж від пива, а вартість практично нульова. Це чудовий спосіб утилізувати залишки і захистити свій сад. Ну, а тепер давайте поговоримо про високі технології у боротьбі зі слимаками. Це мідна стрічка. Звучить дещо незвично, але це справді працює. І в основі чиста наука. При контакті зі слизом молюска мідь утворює слабкий електричний розряд. Він абсолютно безпечний для людей чи домашніх тварин. Проте для слимака це вкрай неприємно. Слимак відчуває щось на кшталт удару статичною електрикою і одразу ж відступає. Мідну стрічку можна придбати у садових магазинах. Вона зазвичай самоклейна. Її наклеюють по периметру квіткових горщиків, контейнерів чи високих грядок. Це створює непереборний бар'єр. Так, це не найдешевший метод, і він, звісно, не підійде для захисту великих територій. Але для захисту окремих, особливо цінних рослин у горщиках, як от хост або салатів у контейнерах, це ідеальне рішення.
Бар'єр із міді довговічний, не боїться дощу і слугуватиме вам кілька сезонів поспіль, надійно оберігаючи ваші рослини від посягань. Часто в інтернеті можна натрапити на пораду сипати сіль на слимаків або навколо рослин. Звучить логічно, мовляв, сіль витягує з них воду і шкідники гинуть. І це дійсно так. Але я категорично закликаю вас ніколи не використовувати цей метод. Це справжнє варварство щодо вашої землі та городу. Сіль або хлорид натрію є вбивчою для ґрунту. Вона накопичується в землі, руйнує структуру ґрунту, робить його непридатним для вирощування більшості культур і знищує корисні мікроорганізми. Ви можете завдати своєму саду такої непоправної шкоди, яку доведеться виправляти роками. Ви позбудетеся десятка слимаків, але при цьому можете повністю занапастити цілу грядку. Існує безліч інших, значно гуманніших і, головне, цілком безпечних для екосистеми вашого саду та городу методів. Будь ласка, забудьте про сіль як засіб боротьби зі шкідниками раз і назавжди. Ваш город обов'язково подякує вам за це. Каса. Повернімося до безпечних та натуральних репелентів. Одним з найефективніших є часник. Його різкий запах слимаки просто не терплять. І ми можемо приготувати на його основі дуже ефективний відлякуючий спрей. Приготувати його дуже просто. Візьміть одну велику головку часнику, подрібніть її разом із лушпинням за допомогою блендера або часникодавки. Залийте цю кашку одним літром теплої води і дайте настоятися протягом доби. Після цього процідіть настій через марлю, щоб не забивався оприскувач, і додайте до нього столову ложку рідкого мила. Мило потрібне як прилипач, щоб розчин довше тримався на листках. Отриманим спреєм рясно оприскуйте рослини, які облюбували слимаки. Робити це краще ввечері в суху погоду. Запах часнику створить невидимий щит, і слимаки просто не захочуть наближатися до оброблених листків. Обробку потрібно повторювати раз на тиждень або після кожного сильного дощу. Ще один ваш надійний помічник у цій боротьбі – гірчичний порошок. Його пекучий смак і різкий запах діють на слимаків як потужний подразник. Використовувати гірчицю можна двома способами. Перший – у сухому вигляді.
Просто розсипте порошок тонкою смугою навколо рослин або по периметру грядок. Це створить бар'єр, схожий на бар'єр із попелу чи піску, але з додатковим відлякувальним ефектом. Другий спосіб, більш ефективний, це розчин для поливу. Розведіть сто п'ятдесят грамів гірчичного порошку в десяти літрах води і дайте настоятися кілька годин. Потім цим розчином полийте землю навколо рослин. Гірчиця вбереться у верхній шар ґрунту і зробить його абсолютно непривабливим для слимаків. Вони просто не зможуть перебувати в такому пекучому середовищі. Цей метод особливо добре підходить для захисту коренеплодів та капусти. До того ж, гірчиця допомагає боротися із деякими іншими шкідниками та хворобами. Це простий, дешевий і дуже дієвий засіб, м-м, найекологічніший і, що найважливіше, найефективніший спосіб боротьби зі шкідниками – це не знищувати їх, а інтегрувати в природний харчовий ланцюг вашого саду, тобто залучити на ділянку природних помічників, які із задоволенням поїдять слимаків замість вас. Хто ж ці природні союзники? Насамперед це їжаки. Один їжак за ніч може з'їсти десятки слимаків. Щоб привабити їжаків, залиште в затишному куточку саду невеличку купу гілок та листя. Там вони можуть облаштувати собі прихисток. Також слимаками охоче ласують жаби та ропухи. Якщо у вас є можливість облаштувати на ділянці невеличкий декоративний ставок, це стане для них найкращим запрошенням. Не варто забувати й про птахів. Шпаки, дрозди, сороки із задоволенням додають молюсків до свого раціону. Встановіть на ділянці шпаківні та годівниці, щоб привабити цих пернатих помічників. Створюючи сприятливі умови для природних ворогів слимаків, ви запускаєте ефективний природний механізм регуляції їхньої чисельності. Це довгострокова стратегія, яка зробить екосистему вашого саду здоровішою та збалансованішою. А варто пам'ятати і про найочевидніший, хоч і найтрудомісткіший метод – ручний збір. Звісно, це не найприємніше заняття, але неймовірно ефективне для швидкого скорочення популяції шкідників. Найкращий час для такої охоти – пізній вечір, через годину-дві після заходу сонця, або рано вранці ще до світанку. Особливо вдалим збір буде після дощу. Озбройтеся ліхтариком та відерцем з міцним сольовим розчином, або просто мильною водою. Уважно оглядайте листя рослин, особливо з нижнього боку, а також ґрунт навколо них. Ви будете здивовані, скільки шкідників зможете зібрати лише за один раз. Аби полегшити собі роботу, можна заздалегідь розкласти по ділянці пастки-приманки, шматки шиферу, дошки, велике листя лопуха чи капусти. Вдень слимаки зберуться під ними, ховаючись від сонця, а ввечері вам залишиться лише підняти ці схованки та зібрати всіх пасажирів. Регулярний ручний збір – це гарантія того, що найбільш ненажерливі особини будуть усунені до того, як вони завдадуть серйозної шкоди. Ми вже згадували про прихистки, що полегшують ручний збір, але цю ідею можна розвинути та перетворити на повноцінний метод пасток-сховищ. Слимаки інстинктивно шукають вдень темне і вологе місце. Давайте надамо їм таке місце, але вже на наших умовах. Увечері розкладіть на грядках старі дошки, шматки фанери, рубероїду або навіть вологі ганчірки. Під них можна покласти щось привабливе для слимаків, наприклад, кілька капустяних листків. За ніч слимаки вдосталь, поласувавши на ваших грядках, до ранку почнуть шукати сховок від сонця і з радістю залізуть під ваші пастки. Вам залишиться лише вранці пройтися садом, перевернути ці дошки та знищити всіх шкідників, які там сховалися. Цей метод дає змогу зібрати велику кількість шкідників з мінімальними зусиллями, без потреби блукати по саду з ліхтариком. Це проста, але надзвичайно ефективна тактика, заснована на знанні звичок ворога. Головне – робити це регулярно, і ви швидко помітите, як популяція слимаків почне стрімко скорочуватися. Ще один цікавий бар'єрний матеріал, про який варто знати, це діатомова земля або кізельгур. Це порошок, що складається зі скам'янілих решток мікроскопічних водоростей. Під мікроскопом його частинки виглядають як уламки скла з надзвичайно гострими краями. Для людини та тварин цей порошок абсолютно безпечний, а ось для комах та м'якотілих молюсків це смертельна перешкода. При контакті з діатомітом слимак отримує безліч мікропорізів, через які його тіло швидко втрачає вологу, що призводить до загибелі. Діатомову землю розсипають тонким шаром навколо рослин, які потребують захисту. Важливо пам'ятати, що у вологому стані діатоміт втрачає свої властивості, тому його потрібно наносити у суху погоду та оновлювати після кожного дощу.
Під час роботи з порошком бажано використовувати маску, щоб не вдихати дрібний пил. Це дуже ефективний та екологічно чистий засіб, який діє проти широкого спектра шкідників, не лише слимаків. Іноді, у випадках тотального нашестя, коли народні засоби вже не дають ради, доводиться вдаватися до важкої артилерії, хімічних препаратів. Найвідоміший з них – метальдегід. Він випускається у вигляді синіх гранул. Так, він дуже ефективний і швидко знищує слимаків. Але я хочу вас застерегти: метальдегід – це отрута. Він токсичний не тільки для слимаків, а й для свійських тварин, собак, котів, птахів та корисних мешканців саду, наприклад, їжаків. Якщо ви все ж таки наважилися його використовувати, робіть це з максимальною обережністю. Використовуйте його точково, розкладаючи гранули під спеціальні укриття, щоб до них не дісталися домашні улюбленці, і ніколи не розсипайте його поблизу їстівних культур. Я б рекомендував вдаватися до цього методу лише в крайньому разі, коли всі інші способи вже випробувані і не дали результату. Завжди пам'ятайте про побічні ефекти та потенційну шкоду для довкілля. Безпека завжди має бути на першому місці, но, на щастя, хімічна промисловість не стоїть на місці, і сьогодні ми маємо значно безпечніші альтернативи метальдегіду. Зверніть увагу на препарати на основі фосфату заліза. Вони також випускаються у формі гранул, які ефективно приваблюють слимаків. Молюски з'їдають ці гранули, після чого втрачають апетит, ховаються у своїх укриттях і там гинуть. Ключова перевага цих засобів полягає в тому, що фосфат заліза практично нешкідливий для людини, домашніх тварин, птахів і навіть дощових черв'яків. Згодом він розкладається в ґрунті на залізо та фосфат – елементи, які є природними і навіть корисними для рослин. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто шукає ефективне і водночас екологічно безпечне рішення. Такі препарати можуть коштувати трохи дорожче, але спокій за здоров'я ваших близьких і домашніх улюбленців, а також за збереження екосистеми вашого саду, безумовно того вартий. Завжди уважно читайте склад на упаковці та віддавайте перевагу сучасним і безпечним засобам. О, а ось і неочікуваний лайфхак, що відомий далеко не всім садівникам. Мова йде про використання овечої вовни. Так, саме звичайної, немитої овечої вовни.
У чому ж її таємниця? По-перше, її волокна створюють для слимаків важкоздоланний колючий бар'єр. По-друге, вовна чудово вбирає вологу, осушуючи поверхню і роблячи її некомфортною для пересування слимаків. По-третє, у немитій вовні міститься ланолін, тваринний віск, запах і смак якого слимаки вважають відразливим. Ви можете обгорнути стебла рослин комірцями з вовни або розкласти її на землі навколо грядок. Це довговічний, натуральний і абсолютно безпечний бар'єр. З часом вовна повільно розкладатиметься, збагачуючи ґрунт азотом та іншими корисними елементами. Знайти таку вовну можна у фермерів або у спеціалізованих магазинах для рукоділля. Це чудовий приклад того, як традиційні забуті методи можуть виявитися напрочуд ефективними та корисними у сучасному саду. А тепер переходимо до найголовнішого. Важливо зрозуміти, однієї чарівної пігулки від слимаків не існує. Ключ до успіху – це комплексний підхід. Не можна покладатися лише на пивні пастки чи тільки на яєчну шкаралупу. Найефективніша стратегія – це створення багатошарової системи захисту, що діятиме протягом усього сезону. Почніть з основ, наведіть лад на ділянці та змініть режим поливу. Далі створіть фізичні бар'єри навколо найцінніших культур. Використовуйте мульчу, діатоміт чи мідну стрічку. Паралельно розставляйте пастки, щоб зменшувати чисельність вже наявних шкідників. Використовуйте відлякуючі спреї на основі часнику або кави. І, звісно, працюйте на перспективу. Залучайте на ділянку природних ворогів слимаків. Поєднуючи ці методи, ви створите для шкідників настільки нестерпні умови, що вони просто віддадуть перевагу втекти до ваших сусідів. Ключ до успіху – це регулярність та системність. Лише так ви зможете здобути остаточну перемогу в цій війні. Що ж, давайте підсумуємо. Боротьба зі слимаками – це не спринт, а марафон. І перемагає в ній не той, хто використовує найсильнішу хімію, а той, хто мислить стратегічно. Ми з'ясували, що ключ до успіху у розумінні ворога та створенні для нього нестерпних умов. Головний висновок, який ви маєте зробити сьогодні – не існує єдиного чудо-засобу. Ваша сила у комбінації різних методів. Ранковий полив, правильна мульча, пастки, репеленти та залучення союзників.
Усе це ланки одного ланцюга. Перестаньте просто реагувати на поїдене листя. Почніть діяти на випередження, створюючи сад, у якому слимакам просто некомфортно жити. Тепер у вас є повний арсенал знань, щоб захистити свій урожай і повернути собі радість від садівництва. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші корисні поради. І головне питання до вас: який у вас найнезвичайніший або найефективніший спосіб боротьби зі слимаками? Поділіться своїм досвідом які у коментарях. Давайте разом зберемо найкращу енциклопедію садових хитрощів. Естіїтов та.